Слава Україні! Вибух біля Т Ц К у Кам'янці-Подільському. Успішне ураження нафтопереробного заводу у Краснодарському краї Росії. За минулу добу на Хмельниччині трапилось сім пожеж, є загиблий та травмований. Житель Ізяслава намагався продати автомобільні запчастини, але втратив свої кошти. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Впродовж п'яти хвилин про це та інше розповім детальніше. Сьогодні, п'ятого лютого, близько тринадцятої години в Кам'янці-Подільському біля приміщення місцевого Т Ц К стався вибух. Наразі на місці працюють усі екстрені служби, криміналістична лабораторія та слідчо-оперативна група Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області. Причини та обставини вибуху встановлюються. За даними очільника Хмельницької обласної військової адміністрації, загинув один чоловік, четверо поранені. У деяких з госпіталізованих виявлено осколкові поранення голови, рук та живота. Ті, хто перебуває у важчому стані, були направлені до відділення нейрохірургії для видалення осколків. Про деталі буде повідомлено згодом. Генштаб Збройних сил України повідомив про успішне ураження нафтопереробного заводу «Албашнефть» у Краснодарському краї Росії. Цей завод, як вказано, з первинної переробки нафти та виробництва нафтопродуктів позиціонується як міні-ен пе зе і задіяний у постачанні бензинів і дизелю для російської окупаційної армії. Підтверджено влучання, на об'єкті виникла пожежа, вказали в Генштабі. Результати ураження, як зазначається, уточнюються. Також підтверджено знищення російського З Р К «Бук» на окупованій території Запорізької області. Удари по стратегічних об'єктах, задіяних у забезпеченні збройної агресії Росії проти України, триватимуть, наголосили в Генштабі. На щиті до Хмельницького повернувся захисник Владислав Підгайний. Попрощалися із захисником сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Хлопець уроджений села Пархомівці Хмельницької громади. Як тільки йому виповнилось вісімнадцять, він добровільно вступив до лав Збройних сил України. Загинув Владислав п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на Луганському напрямку. У захисника залишилась мати, старша сестра та бабуся. Поховали Владислава на Алеї Слави у Раковому. Йому назавжди дев'ятнадцять років. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Протягом минулої доби на Хмельниччині рятувальники ліквідували сім пожеж. Одна людина загинула, ще одна травмована. Так, у селищі Летичів палала господарча споруда. Вогонь розповсюдився площею двадцять квадратних метрів. На місці події травмувався чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження, який намагався ліквідувати пожежу самостійно. Постраждалого передали медикам екстреної медичної допомоги. Ймовірна причина займання – коротке замикання електромережі.
Трагедією закінчилась пожежа в місті Волочиськ. Під час гасіння пожежі в житловому будинку вогнеборці виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження. Наразі причини цієї пожежі встановлюються. У селі Нестерівці Кам'янець-Подільського району ліквідували пожежу в продовольчому магазині. Вогонь знищив покриття, перекриття та продовольчі товари. Крім того, у селі Шарівка ліквідували пожежу господарчої споруди на вулиці Шухевича у місті Хмельницький через необережність під час куріння горіло в підвалі житлового будинку. Також двічі учора горіло на відкритій території поза межами міста Нетішин та села Філянівка Кам'янець-Подільського району. тридцятип'ятирічний житель Ізяслава намагався продати автомобільні запчастини, але втратив свої кошти. Про це розповіли у поліції регіону. Потерпілий розмістив оголошення на одному із популярних сайтів оголошень. Невдовзі у месенджер йому надійшло повідомлення з пропозицією придбати товар. Покупець заявив, що хоче одразу сплатити повну вартість. Для цього він запропонував продавцеві перейти за посиланням, нібито для підтвердження платежу. Чоловік погодився, перейшов на сайт та ввів свої дані банківської картки для того, аби підтвердити. Після цього з його рахунку зникло шістдесят сім тисяч гривень. Наразі поліцейські встановлюють всі обставини шахрайства та вкотре закликають громадян бути обережними. Третій рік поспіль до свята Святого Валентина команда громадської організації «Український жіночий батальйон» організовує акцію «Серце в броні». Її суть полягає в тому, аби придбати благодійну електронну валентинку для близької людини. Вартість однієї – двісті гривень. За зібрані кошти закуплять необхідне військове обладнання для наших захисників. Мета – двісті тисяч гривень. Стартує акція сьомого лютого. Долучайтесь до акцій та ініціатив, особливо до тих, які допомагають Збройним силам України та наближають нашу перемогу. А також долучайтеся до спільноти Першого Подільського в соціальних мережах. На все добре.